Інвестуючи у асортимент товарів зоомагазину, підприємці сподіваються продати їх з прибутком. Валова рентабельність інвестицій в товарні запаси – показник ефективності управління товарними запасами. Він показує, чи може магазин здобути прибуток від своїх запасів. Показник обчислюється як відношення валового прибутку до середньої вартості запасів. Зоомагазин продав товар із валовим прибутком у п'ятсот тисяч умовних одиниць. Середня вартість запасів склала двісті тисяч умовних одиниць. Обчислена рентабельність інвестицій складає дві цілих п'ять десятих. Тобто магазин в середньому отримав дві цілих п'ять десятих умовних одиниці прибутку на кожну умовну одиницю, вкладену в товар. У відсотках це двісті п'ятдесят відсотків. Цей показник збільшується, якщо збільшується збут, а за умови збільшення запасів його значення зменшується. За допомогою цього показника ми можемо оцінити, наскільки вигідні зоомагазину ті чи інші товарні позиції. У таблиці наведені залишки позицій на початок кожного місяця. Валовий прибуток від продажу позиції один склав двадцять шість тисяч п'ятсот двадцять умовних одиниць. За позицією два – двадцять п'ять тисяч двісті умовних одиниць. Обидві позиції забезпечили зоомагазину майже однакову валову маржу. Середньорічна вартість запасів по кожній із них склала вісім тисяч дев'ятсот вісімдесят сім та чотири тисячі чотириста шістдесят сім умовних одиниць відповідно. Визначимо валову рентабельність по кожній з позицій. Вона склала за позицією один дві цілих дев'яносто п'ять сотих або двісті дев'яносто п'ять відсотків, а за позицією два п'ять цілих шістдесят чотири сотих або п'ятсот шістдесят чотири відсотки. Отже, рентабельність інвестицій у товар два майже вдвічі вища, ніж у товар один. Це обумовлено тим, що середньорічні запаси позиції один були значно більшими, аніж позиції два. Очевидно, що вигод від реалізації позиції два зоомагазин отримав більше. Визначати рентабельність інвестицій в товарні запаси доцільно за категоріями, за товарами. Щоб оцінити, які саме товарні позиції генерують найбільший прибуток. А отже, щоб оптимізувати асортимент зоомагазину, вивести з асортименту неходові товари, А на їх місце завести ті, які не дають можливість зоомагазину заробляти. Товарні запаси необхідні для забезпечення збуту, аби не згаяти можливостей продавати більше. Якщо зоомагазин має за мету задовольнити попит, виникає ризик збільшення запасів, а отже зменшення кількості доступних коштів. З іншого боку, високий товарообіг може призвести до дефіциту, що призводить до недоотримання прибутку. Для того, щоб забезпечити у цьому питанні баланс, з-поміж іншого, необхідно оцінювати зміни у попиті, прибутковість, якість сервісу, оборотність та рентабельність інвестицій в товарні запаси.
Для того, щоб підвищити валову рентабельність інвестицій в товарні запаси, аналізуйте асортимент. Виводьте з нього товари, які не користуються попитом, мають чималі залишки та не приносять достатнього прибутку. Визначте мінімально допустимий запас товарів, налагодьте постачання, щоб уникати надлишків товарів, мінімізуйте логістичні витрати і удосконалюйте цінову політику та взаємодію із клієнтами, що обов'язково дозволить збільшити рентабельність інвестицій у ваші товарні запаси.